Кольорова обкладинка журналу демонструє лідера шоненів, а Бонні. А що Бонні? Вона їсть з вовками. І це не просто обкладинка, а геніальна ідея від Оди. На кольорову обкладинку, де 5 мугівар стоять біля вовка. І це прямий натяк на те, що Бонні стане наступним мугіварою. Автор це знав ще у 2018-му. І, скоріш за все, на наступному тижні зільють січневий розділ, тож чекаємо. Нас моментально перекидають на фрейм, на якому Бонні уявляє, мабуть, себе Ереном Єгером, який невпинно рухається вперед. Бонні шукає свого батька і свою популярність отримує, як і Юстас Кіт, атакуючи оселі, але у неї не було репутації як кровожерливої. Тож Бонні тільки ранила людей і послаблювала їх, використовуючи диявольський плод. Інша цікава деталь – це авторитет Бонні. Спочатку її команда сприймає її як рівну, але вона потребує поваги по відношенню до себе. Корабель Бонні – це просто бюджетна версія корабля Біг Мам. Особливо сильно Ода не запарювався. А нащо, якщо персонажі дуже схожі по своїм харчовим поведінкам? Я думаю, Луффі теж не був би проти на бісквітику поплавати. І в цьому розділі автор демонструє сюжетну лінію від обличчя Бонні та Куми. Тобто ми бачимо, як формується Бонні, і щось мені підказує, що зміна віку таки впливає на її когнітивні здібності, тому що мислить Бонні не як дитина. Можливо, це все через Джині. Як ми знаємо, у Оди мати це святе. Ну і губи собі накрасила, і сережку повісила. Шраму немає, тому просто для краси, щоб батько впізнав її. Бонні здатна бути ненажерливою стервою, але Кума бачить в ній дитину, що, мені здається, і демонструється фреймом, коли він дивиться на неї через віконну раму. Для інших Бонні поводиться агресивно, але не для Куми. Вона стала дорослою піраткою, яка буде грабувати поганих хлопців, бо не по честі це робити з бідняками, ну і нікому не допомагати. Правда, кейс із Зора був інакшим, там вона була у ролі старшої сестри, яка вберегла Ророноа від проблем. Але такі дії врятували і її життя, тому що Кізару це не гумор. Та й Бонні навіть зараз каже, що вони вороги. Але по факту Мугівара – це її спасіння. Також Бонні хоче знайти Ніку, щоб поділитись із батьком враженнями, і саме Ніка стане ключовою особою, що врятує Бонні на острові майбутнього. Вона складе докупи листівку, здібності і порадіє, що нарешті побачила героя з книжок вживу. Щодо Куми, то він не дуже задоволений тим, що Бонні переслідує його, ба більше, вона стала піратом. Але який у неї був вихід? Правильно, дивитись ВП в озвучуванні Тогараші, посиланнячко в описі. Світовий уряд не дав би просто так покинути королевство Сорбет, тому бунт – це єдиний вихід. Так як Кума, персонаж пов'язаний із Луффі, не дивно, що ми знову проходимо шляхом Мугівари. Або ж це тільки маркетинговий ход, так як арка Іст Блю у вигляді серіалу вийшла, плюс ремейк цієї арки від Wit Studio. І все виглядає як в ситуації з Шанксом. Манга очевидно рекламувала фільм Ред. Та й не просто так Шанкс з'явився у Вано. Демонструється сцена із перемальованим Луффі. Авторський стиль міняється протягом всієї манги, тому не дивно, що мальовки відрізняються, навіть ракурси інші.
Не менш цікавою є реакція Драгона. Тепер ми розуміємо, як той опинився у Локтауні. Ейса теж демонструють, він має потрапити на острів Драм, щоб передати повідомлення своєму братові. Кума здивований, що Луффі став піратом, так як очевидно, що той не знав про АСЕО флешбеки та взаємодію Луффі із Йонко Шанксом. Всі, хто хоче стати піратами, так чи інакше ідуть проти системи. Кумачі насторожений дуже швидким темпом розвитку пацифіст, і дійсно, наче добрий Грізлі, став базою для створення зброї масового знищення. Вегапанк дізнається, що Луффі син Драгона ще до масового сповіщення у Марінфорді, і це теж зіграє певну роль у цій арці. Кумі немає сенсу ховати інформацію, хоча Горосеї було б не дуже задоволені таким ходом справ. І вже тут у Куми закрадаються певні думки, що це його герой Ніка, і кожен вчинок Луффі буде підсилювати його віру. Далі переносимось на арку, де Кума безпосередньо взаємодіяв із Мугіварами. Ода намагається малювати у своєму старому стилі, хоча ідеально повторювати немає сенсу, хоча іноді здається, що мальовка у нього таки погіршується. Однак ви б спробували випускати кожен тиждень контент протягом 27 років, я б подивився на вашу продуктивність. І якщо раніше ми не бачили думок Куми, і історія оповідалась із перспективи Мугівар, то тут Кума поважає вибір Зора та його стаміну. Кума радіє, що у Луффі є такі друзі, гени походу грають свою роль, бо Драгон теж оточений вірними соратниками, які підуть на все заради нього. Але сама ключова сцена була на архіпелазі Сабаоді, де Кума вимушений приєднатись до війни із Ньюгейтом, але думки його зайняті зовсім іншим – пошуком мотивів. Кума бачить своїми очима побитого небесного дракона, і це тригер, так як він був рабом, над котрим знущалися, і саме небесні дракони проводили полювання у долині богів. І їх мотивація із Хенкок дуже схожа, тільки Боа не знала про Ніку. Фрейм з Мугіварами демонструє мальовку Оди, по якій видно осучаснену Намі та Робін. Зора дуже схожа на себе, як і Луффі. А наш кок – це просто дюваль. І якщо з перспективи Луффі все виглядало дуже жахливо, то Рейлі знав, що відбувається, та й всі думки Куми були направлені на те, щоб врятувати Мугівар, так як їм ще було зарано йти у новий світ. Кума повірив у Луффі і хотів, щоб той врятував цей світ. І варто сказати, що на Сабаоді і до самого кінця таймскіпу Луффі не був самостійним, йому завжди допомагали. І без Куми, Хенкок, Іви та Рейлі, ну і не забувайте про Джинбі, він би нічого не зміг зробити сам. Раб, який постійно страждав, врятував свого героя, щоб він зміг принести радість кожному. У цьому розділі я знайшов відповідь на запитання, чому геній Вегапанк не продумав запасний костиль для зміни пріоритета. І тут Горосей прямим текстом говорить, що його не обдурити. Але щось мені здається, що із своєю геніальністю та розмірами мозку Вегапанк щось таки продумав, так як треба, Кардинально переломити хід подій у арці, типу, що у Куми буде найвищий пріоритет. І ось ця схема мозку може стати спасінням для Куми, і це буде основа для щасливого воз'єднання із Бонні. Неважливо, яке у нас буде тіло, головне, що сім'я побачить повернення Нікі. Саме прощання з Кумою вийшло дуже емоційним, що-що, а змінювати враження від персонажа, який спочатку здавався поганим, як Бончан, але згодом розкривався, і ми його полюбляли. Ну і емоції Вегапанка якнайкраще показують реакцію на всю цю подію, і чому світ несправедливий. Стільки років пройшло, а манга все ще здатна видавлювати у читача емоції. Кума поставив на Луффі, не знаючи, що у того є диявольський плод Нікі, тобто Луффі зробив все сам, і Гому-Гому був лише доповненням до його стержня та волі Ді. І я таки думаю, а спогади знищаться після касання Бонні. Але наступний фрейм залишає надію, типу, що можна гледіти їх не торкаючись. Але судячи із 1078 розділу, лапка залишилась стабільною, тож втручання Бонні не завадило зберегти пам'ять. Ну і як же красиво виглядає останній шлях Куми. Арти ще краще відобразили його перехід із одного стану в інший. Все завершується сумною, але епічною по-своєму сценою. Останнє, що промовив Кума, це привітання Бонні із її днем народження. Вона нарешті отримала всі відповіді на свої запитання. Ну і постає останнє питання, чи буде флешбек яєчної голови із Бонні, чи ми у новому розділі побачимо битву. Флешбеки Куми закінчились, вони були дуже цікаві і емоційні, але читачі дуже полюбляють хайп, тому чекаємо фіналу арки яєчної голови майбутнього. Дякую спонсорам за підтримку і Вафайль!